Синоптики прогнозують контрастну погоду в наступні пару днів. Якщо в частині областей повернеться спека до плюс двадцяти восьми градусів тепла, то в іншій частині країни буде прохолодно. Також йтимуть місцями дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, двадцять четвертого вересня, дощів поки що не очікується, та по всій країні буде переважати суха та майже безхмарна погода. Вітер в цей день поривчастий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вночі буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. На півдні країни до плюс п'ятнадцяти градусів вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцять п'ятого вересня, дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській та Хмельницькій областях. А вже на решті території країни буде сухо та малохмарно. Вітер в цей день рвучий – п'ять-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних областях буде прохолодною – від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. На всій решті території від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У четвер, двадцять шостого вересня, дощі будуть лише у Житомирській та Вінницькій областях. На решті території країни буде переважати сонячна та суха погода. Вітер шквалистий – п'ять-дванадцять метрів на секунду. Прохолодно буде на заході країни. Там вдень очікується від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень. На решті території буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!